Вітаю! Продовжуємо створювати малюнки, використовуючи програму Word. І сьогодні у нас перша частина, перший урок по малюванню чи створенню метелика. Ми будемо використовувати вузли, так як і на минулому уроці, коли ми робили чайник. Ну, для того, щоб створити метелик, найлегший варіант, оскільки все там повинно бути таке кругленьке, я візьму вставка фігури і виберу саму просту фігуру. Це такий от овал вставлю, з якого я зараз буду створювати одне крило нашого метелика. Підбираю масштаб близько 100%. І тепер стосовно крила. Можна в інтернеті, ну, скажімо, взяти, набрати метелик, щоб можна було уявляти собі, вибрати зображення. І любого метелика можна повторити. Тому, ну, вони бувають дуже різні, крила в них теж бувають дуже різні. Ну, спробуємо створити якийсь свій варіант метелика. Ну, скажімо, я ось самий перший цей візьму і трошки хоч приблизно якось спробуємо відобразити. Бачите, крила ніби складаються з таких двох частинок. Ну, почнемо зверху. Значить, ми оцю праву частинку зараз спробуємо зробити. Для цього я правою кнопкою вибираю в контекстному меню команду "Почати зміну вузлів" і починаю працювати. Вузлів нам тут замало, тому я буду додавати. Права кнопка "Додати вузол", ось один з'явився. Ну і спочатку мені потрібно таким ось чином направити. Далі в оцей вузол я піднімаю. Так, не забуваємо дивитися, значить, у нас отак іде потихеньку вгору воно. Дивимося на те, що у нас виходить. Ну, щось десь так приблизно. Цими квадратиками можна вирівнювати. Так. Ну, от якось отак. Іде воно вгору. Це ми повторили. Тепер отут іде таке заокруглення. Робимо заокруглення. Ну, щоб зробити заокруглення, нам тут ще потрібно додати один вузол. І оцими квадратиками ми, рухаючись, так, бачите, тут у нас таке вийшло не дуже хорошо, тому ми вирівняємо. Оцей вузол можна трошки отак посунути. Так, оце ми зробили це заокруглення. Ось отаке. Не забуваємо дивитися на наш зразок, щоб було зручніше. Заокруглення і ще трошки вниз, і пішло отак.
Так, тут давайте створимо ще один вузол. І цей трошки подвинемо. Ну, ми створюємо, власне, свій варіант метелика, тому якщо у вас щось там, щось інше виходитиме, абсолютно нічого страшного. Отаке от заокруглення. І тепер у мене тут майже по прямій лінії, отак воно ніби врізається всередину. Робимо. Скажімо, ось виберемо цей вузол, отак перетягнемо, а оцими квадратиками можна квадратики витягнути наперед і зробити отак. Ну, я думаю, що вже починає видно бути, що ми робимо. От таке наше вийшло крило, верхня частина. Можна трошки рівніше зробити. Тут так. Так, тепер робимо другу частину нижню. Тут у нас так виходить і потихеньку, потихеньку і сходиться. Так, вийшло. Значить, тут створюємо ще один вузол для того, щоб ми могли керувати. Тут заокруглення в нас нормально. Значить, тут додаємо ще один вузол. Ну, так якось дуже не будемо вимальовувати. Ну, можна дуже багато вузлів зробити і зробити якийсь красивий. Тепер нам треба отут в кінці зробити так, щоб воно було більш-менш рівненьке. Значить, оцей вузол ми ставимо так. І оцими квадратиками вирівнюємо. Ну, або отак. Тобто отут у нас буде та частина, яка буде з'єднуватися безпосередньо з самим метеликом. Так, дивимося ще на наш зразок. Бачимо. Ну, яке у вас вийде. Можна простіший варіант. Ну, я б сказав, отут я б ще б додав би, мабуть, один вузол, зробив би крило таке більше. Можна отут зробити от таким ось чином, наприклад. Такі теж метелики є. Такий якийсь виріз зробити. Так само можна отут, наприклад, трошки вирівняємо. Зробимо ці квадратики сюди пересунемо. Ну, зробимо таке крило, наприклад. Тут теж можна трошки попрацювати, надавши йому якоїсь більш красивої форми. Ну, який вийде у вас, такий вийде, тому що метелики вони бувають різні, і крила в них теж, відповідно, різні. От зробили ми одне крило, хай буде в мене отаке воно.
Тепер <clears throat> знімаю я виділення, щоб не було вузлів. Виділяю просто один раз лівою кнопкою, щоб можна було переміщувати. І для того, щоб зрозуміти, який же ж у нас получився метелик, нам необхідно скопіювати це крило, вставити і перевернути. Вибрати команду "Відобразити зліва направо". От коли ми тепер зводимо, ми приблизно бачимо, який метелик у нас получатиметься. Якщо нам щось не подобається, то ми можемо відмінити цю дію і правою кнопкою вибрати команду "Почати зміну вузлів". І трошки можна, скажімо, якщо нам не сподобалось те, що в нас вийшло, можна підкоригувати, зробити там, спробувати створити якусь, наприклад, іншу форму крила. Ну, от отаку, наприклад, я зробив. Пробую. Скопіював, вставив, далі відобразив. От отакий, наприклад, у мене метелик получився. Ну, який у вас вийде, такий вийде. Тут немає таких чітких правил. Головне, щоб воно було більш-менш акуратно і дійсно схоже на метелик. Ну, я залишу от оцей хай буде варіант такий. Так, ще раз я виділяю, копіюю, вставляю. І для того, щоб його розвернути, використовуйте не отаким ось чином розвертайте, а використовуйте відображення, щоб друге крило було точно таке саме по розміру. Так, звожу я, отак ставлю, щоб я бачив. У нас вийшло дві абсолютно однакові частинки. І робимо <clears throat> середню частину нашого метелика. Ну, потім ми зведемо. Середню частина нашого, ну, метелика складається з трьох елементів. Це голова, такий тулуб, ну і така задня якась частинка. Пробуємо. Вставляємо, робимо нашу голову. Далі. Так само можна зробити тулуб, тільки от якось отак більшим зробити. Ось так, беремо, приєднуємо. Так, ну, трошки голова мов завелика, чуть-чуть зменшимо. Ну, теж, метелики бувають різні, відповідно, і голови в них теж різні. І робимо останню частину, так само вставляємо овал, тільки отак його витягуємо і з'єднуємо. Так.
Приєднуємо. Для того, щоб оцього з'єднання у нас, ну, можна тонше, можна довше, це знову ж таки, це ваш метелик. Для того, щоб оцього з'єднання не видно було, на тому уроці ми розглядали, треба правою кнопкою поставити його на задній план. От оце я з'єднав. Ну, власне, хай буде і так. І тепер приєднуємо наші крила до середньої частини метелика. Таким ось чином. Намагаємося, щоб вони ж були не отак, а щоб воно було рівненько і акуратно, симетрично. От. І в результаті ми створили, так, трошки нижче, мабуть, створили отакого метелика. Заливати і розфарбовувати його не потрібно. Хай він буде от в такому вигляді. Ну, можна, що ще можна зробити до нашого метелика? Наприклад, можна йому ще додати, ну, такі, наприклад, якісь вусики. Тільки збільшу я масштаб. Возьму ось, наприклад, поставлю такі, зроблю один вусик, скопіюю, вставлю. Так. Щоб він був однаковий, знову я відображу і поставимо другий вусик. Ну, такі вусики, і можна на кінці вусика ще зробити от такі ось, скажімо, якісь елементи. Ставимо отакі. І от у нас вийшов такий метелик, дивіться, з такими вусиками. Розфарбовувати не треба. Зробили отакий метелик. Мені надсилати метелика теж не потрібно. Берете, зберігаєте цей документ, вибираєте файл, зберегти як, огляд, дивитесь, де зберігається. Я зберігаю на робочому столі. І назвемо наш файл метелик. Нажимаю зберегти. І згортаю, перевіряю, чи дійсно цей файл у мене є. Він ось у мене є. І після цього можна закривати. Якщо вам, наприклад, не сподобалось, от ви зробили, але вам не подобається крило метелика, то оце крило ви можете видалити. Виділити на клавіатурі, нажимаєте клавішу Delete, DLT написано. І можна зайти знову у зміну вузлів і трошки, наприклад, попрацювати ще із крилом метелика. Можна зробити метелика точно якимсь таким, який, ну, реальний, наприклад, десь в інтернеті ви там можете знайти якийсь малюночок. Тобто метелика можна зробити надзвичайно реалістично. Ну, от я, бачите, ось змінив крило, знову скопіював, знову вставив, двічі відобразити і приєднав. От у мене получився такий варіант метелика. Так. Ну, бачите, у мене одне крило за тулубом, а друге крило перед тулубом, тому я поставлю його на задній план зараз. І от така заготовочка, з якою ми на наступному уроці продовжимо працювати. Так що робите свого метелика, зберігаєте файл, мені нічого надсилати не треба. Успіхів вам, всього найкращого і до побачення.